Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Майнер, і сьогодні я хочу вам продемонструвати один мод, який називається Install Home, що в переводі на український, е, точно я не знаю, та певно в переводі на український е, означає дім в один клік. Е, як я розумію, м, не знаю, затягнеться е, мод на дві серії, тому що він, ну як, трішки великий, тут а, е, вісімнадцять построєк, якщо я не помиляюсь. Е, І давайте продемонструємо. Е, Я демонстрував тільки два будинка. Ось це. Ось це динаміт всередині і так взривається. Я вже це демонстрував. Е, Демонстрував палатку, тент. Е, Ось. Тент. Нічого, проста собі, е, ну, як це сказати, халабуда з зеленої шерсті. Майже нічого нема. Ну, забор, є все, більше нічого. Е, давайте подивимося наступну постройку. Ось, бачите, я демонстрував. Е, не знаю, що за постройка. Flagpole. Е, якийсь флаг. Е, не знаю, що за флаг. Простий собі такий флаг прикольний. Е, ну, з цим розібрались. Давайте друге. Nether House. Що в переводі означає м, е, дім Незера. Е, або Незерський дім, ось так можна сказати. Е, вибачте, я тут розламав. Як він виглядає, давайте роздивимося. М, з кирпичів адських. Ой, перепрошую. Блін. Я дуже перепрошую, я просто тут дещо дивлюсь. Так, все. Е, Незерський дім. Ну, все понятно. Market stand. Ага, тут такий market stand, е, типа халабуда така, там, де продається всякі речі. Ну, і все. Так, що це? М, Це Greenhouse. Ага, це типа теплиця. Це теплиця. Ну, сундуків тут нема, все понятно. Е, ой, вибачте. Блін, що таке? О, все. Так, давайте це. Е, ой, дім для коня. Як я знаю. House Horse Stand. Так. Так, це домик для коня, давайте роздивимося. Тут ось сіно, в принципі, тут нічого такого нема. Е, так, давайте наступне подивимося. Мир не прогружається знову.
Оп, е, це в нас що таке велике якесь? Ага, це замок, це замок. Я дивився на форумі, і цей замок. Там м, о, лава може бути там посередині, наприклад. Е, ой, вибачте за лаги. Е, іглу. Ага, це типу там, де ескімоси живуть. Ну, в принципі, все понятно. Давайте перенесемо ми наступні блоки на наступну частину. Е, дякую всім за те, що ви дивилися мене. З вами був Майнер. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім до зустрічі. Бувайте!